Дня, глядачі мого каналу Сад Вінничини. Сьогодні 9 листопада. Ви на каналі. І я хотів показати обрізку винограду. Багато хтось може і не знає це, але для тих, хто ще не обрізав. От в мене є тут один із сортів винограду, це Каталонія. Зараз я зроблю обрізку. Тут воно на одноплоскій шпалері, було три рукава, і мені треба залишити нові плодові стрелки. От виходить, ось рукав і всі стрелки, які ближче до нього. Що ж я? Я, в принципі, з сучків заміцнення не лишаю, хоча ось вони виб'є, можна і лишити. Ось я лишу одну лозу на цьому рукаві, а це все зріжу. Зріжу. Потім цей рукав обріжеться десь приблизно на таке розстояння, десь плюс-мінус. І положиться замість цього на цю стрілку. Щось не зробиться. Отакого. Зараз я його десь приблизно. Ось цей рукав береться вже слідущий. Бачу, навіть потріскаю, значить, визрів. Отако вона. Раз, і легенько, легенько, щоб її не поламати. Витягую її звідси. Потім вона буде ложитися замість цього рукава. О. На плодову стрілку. Буде цей рукав. Так само, в принципі, буде робитися і це. Тут є ось два. Лишаю оцей один рукав, а це видаляю. І його обрізаю приблизно. З запасом навіть ріжу, щоб там може. О, і так само це все відрізається, положиться на цю сторону. І третю можна зробити чуть над цією проволокою. Є ще один ось у мене рукав. Ось є. Один і другий. Як би я зробив? Можна цей пустити низу. А можна цей пустити, а цей лишити для заміни потім. На одну бруньку чи на дві. Оце лишити. Може, буде заміни. А цей Відрізати отак і обрізати приблизно отак. І положити на цю сторону. І все. Правильно, ці всі вже і вийде один рукав, другий рукав, один рукав, другий рукав і третій рукав. Це буде в три рукави. Тобто вона як одношпалерна, одноплоскосна, то тут три навіть рукави може більше. Можна і більше ставити. Три хватає. Тобто ці лози всі, які пообрізав, і можна використовувати для лишати на пророщування, тобто їх можна як тоді прививати, от вирізав лозу, лишаю. От, буквально поставити її або в погріб десь, або прикопати в землю, або в холодильник, і на другий рік можна її на пророщення лишити, або на щеплення. Проста схема, вона похожа одна до одної, нічого тут такого тяжкого нема і непонятного. А на зиму воно все складеться на землю, я ще покажу, як воно буде. Зв'яжеться в пучки, приложиться і з проволоки якоїсь гачками прикріпиться до землі. А потім кожен знає чим. Я то прикриваю землею. Насипаю землі, хтось якимось шифером, хто ще чимось накриває, якимись тюками, ще чимось прикладає, чим хто може. Ну я землею. Вона фільтрує, вона хорошо не париться під нею. Я землею прикріпив, потім накинув. Ну це ще зарані я коли ще через неділю-дві подивимося, яка там буде підходити зима. Отакий варіант. Хотів вам показати, що є в мене ось саджанці винограду, я ще навіть їх не викопав всі. Хто ще не заказав, саджанець недорогий, десь у пределах 100 гривнів один. Отакі саджанці ось приблизно, я навіть така середня тут коренова система. Отака. Є сорти Юпітер, є сорти Ромбік, Чорний кристал калугінський, флагман калугінський є. Є сонечко, виноград, Преображення. І є ще других багато сортів. Дзвоніть, буде телефон на Viber або на такий телефон я лишу. Дзвоніть, питайте, є ще часть винограду, ось, це ще і викопати маю. Отака вона лоза. Визріша, все як не може бути. Отакі вони всі підписані, всі як не може бути, бачите. Така корінна система, це я викопав, бо маю віддати це Юпітера.
Такі виноград. Недорого, я думаю, нормальна ціна. Заказуйте, хто ще не вспів. Пишіть, тут ще є багато сортів, я всіх не називав. Дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, ставте лайки. І все буде Україна.